Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт. Пане Ігоре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ви знаєте, стільки вже ми говорили про сьогоднішню подію, яка має відбутися о 19:00 за Києвом, що просто вже хтось намагався пророкувати, що скаже Трамп, як скаже Трамп і так далі. От сьогодні цей день настав. Новообраний президент Дональд Трамп заявив, що планує підписати рекордну кількість указів, коли вступить на посаду, на порядку денному масові депортації та поїздка до Лос-Анджелеса, щоб оглянути збитки від лісових пожеж. Трамп заявив, що темою його інавгураційної промови будуть єдність, сила, а також слово «справедливість». Власне, чи готовий Трамп до справедливості в російсько-українській війні, чи там у нього своя справедливість?
Гарне питання, тому що ніхто в голову влізти Трампу, на жаль, не може, але насправді ми всі усвідомлюємо, що, ну, як мінімум, певне прозріння, що війну не можна завершити за 24 години, у Трампа точно присутнє. Єдине, що як він собі далі бачить стосовно комунікації, я думаю, що в найближчі 100 днів ми будемо фіксувати такі дипломатичні миротворчі кроки. Причому дуже б хотілося, щоб, по-перше, була зустріч Зеленського з Трампом, все ж таки про неї було анонсовано для того, щоб вже на рівні інавгурованого президента 47-го, відповідно, Зеленський мав з ним контакт. Далі, звичайно, вже йде мова про зустріч з Сі Цзіньпінем. Зрозуміло, що там буде розмова про те, який можна підхід зробити до Путіна, бо треба ж спонукати російську сторону до, очевидно, не ультимативних вимог, які висуває Кремль, а певний компромісний варіант, щоб хоча б заморозити війну. Ну і плюс питання взагалі організації цього контакту з Путіним. Я думаю, що там насправді дійсно це серйозна небезпека, тому що Путін буде використовувати цей контакт як все ж таки фіксація зламу ізоляції. Ну, але ми вже підходимо до такого часу, коли, ну, інших кроків де-факто не буде. Ми маємо це розуміти, прийняти це. Хто точно може насправді зірвати цей процес, до речі, сам Путін, бо вони зараз дивляться на ситуацію на фронті, вони можуть її оцінювати як певний потенціал для зростання власних позицій, тому затягувати цю комунікацію безпосередньо з Трампом. Я цього не виключаю. Хоча, знову ж таки, на іншій шальці терезів ми маємо недавно введені санкції, що стосується тіньового флоту, що стосується нафтогазового сектору, ядерного сектору якраз Російської Федерації. Тобто, в принципі, я думаю, що є все ж таки певні стимули для цього контакту. Але для нас найголовніше, щоб не вибудувалась все-таки оця дипломатична гілка, коли виключно, значить, кремлівський агресор буде все ж таки визначати параметри завершення війни зі Сполученими Штатами. Цього бути не може. Перше, тут має бути абсолютно суб'єктна участь України. Другий момент – суб'єктна участь Європейського Союзу, на який безпосередньо Трамп покладає найбільшу відповідальність за подальшу безпеку в нашій державі. Тому ЄС тут обов'язково має бути присутній. І це якраз іде в розріз з бажаннями Путіна, який, ну, очевидно, зараз хоче якось зманіпулювати Трампом.
Трамп вступає на посаду, коли, власне, на Близькому Сході перемир'я, тому що ми пам'ятаємо, власне, також заяву і Трампа, що краще це питання вирішити до того, як я стану президентом. Зараз маємо певне зрушення в цьому питанні, підписане перемир'я.
Та, безумовно, і причому Трамп це подає як свою перемогу, Байден це подає як свою перемогу. Але я думаю, що тут певна синергія все ж таки зіграла і напрацювання безпосередньо Байдена, бо це ж якраз по його плану зараз все відбувається. Але і дійсно певні погрози з боку Трампа, причому, ну, це навіть не погрози більше, це, я думаю, і прохання в бік Бібі. Тобто у них дуже хороші відносини з Нетаньяху, а ми ж знаємо, що насправді цей план, він не дуже проізраїльський, об'єктивно. Але він сигналізує про деескалацію ситуації на Близькому Сході. Тому я думаю, що Трамп особисто попрохав Бібі, щоб це відбулося, не дивлячись на серйозний супротив всередині самого Ізраїлю.
На вашу думку, чи вже, власне, останніми днями Трамп взагалі таку сколихнув світову спільноту загалом своїми заявами, зокрема і щодо Канади, і щодо Гренландії, чи 21 січня, власне, закінчаться вони, на вашу думку, чи ще щось почнеться?
Та ні, почнеться дуже серйозно. Я зверну увагу, що одним із 100 указів, які хоче підписати Трамп, є розморожування видобутку нафти і інших копалин, в тому числі в арктичній зоні, арктичному заповіднику. Відповідно, тема Арктики, бо якраз Гренландія, вона розглядається якраз з точки зору подальшої політики довкола Арктики. Відповідно, по Гренландії будуть рухи, але, звичайно, не з точки зору там чи анексії, чи ще чогось. Ні, я думаю, питання стоятиме, можливо, в укладанні договору між Королівством Данія і Сполученими Штатами стосовно, ну, можливо, збільшення присутності військової в Гренландії. Ми знаємо, там є база вже, відповідно, Сполучених Штатів. Можливо, це стосуватиметься подальших дій безпосередньо на шельфі біля Гренландії. Ну, там різні можуть бути варіанти, але очевидно, що Трамп цю тему далі буде вести. Це для нього не закритий гештальт, цілком очевидно.
Обраний президент США Дональд Трамп чергове пообіцяв припинити війну в Україні та доручив після інавгурації організувати дзвінок правителю Росії Володимиру Путіну, аби домовитися про зустріч із ним. Я припиню війну в Україні, припиню хаос на Близькому Сході, запобіжу Третій світовій війні. Ну, власне, якщо зважати на попередні заяви, то, в принципі, вже навіть і Трамп не надіється, що за 24 години зможе, власне, закінчити цю війну, власне, одним телефонним дзвінком, але все ж таки, чи Трамп розраховує на дружню розмову під час цього телефонного дзвінка, власне, тому що всі вже зрозуміли, весь світ зрозумів, що з Путіним потрібно говорити лише з позиції сили.
Очевидно, що Трамп буде намагатися себе позиціонувати інакше, ніж Байден, але все рівно він буде говорити з позиції сили. Тобто я, скоріш за все, от, склоняюся до певної позиції, що це виглядатиме, знаєте, як такий хороший поліцейський намагається стимулювати злодія або там вбивцю вийти на певну угоду зі слідством для того, щоб припинити там низку дій. Тому насправді, ну, тому що от те, що ми зараз бачили, особливо от в останній міжвладний період в Сполучених Штатах, що стосується, власне, запровадження санкцій, дійсно Байден виходив такий, як собі поганий поліцейський, от, а Трамп так, от ситуація все рівно вона зміниться, і він так показує перспективу, що це можливо, але водночас зрозуміло, що всі ці санкційні обмеження були погоджені. До речі, схожий варіант було розіграно із Тіктоком, єдине, що там рішення суду по блокуванню, і сам Байден заявив, що він не збирається блокувати, але TikTok самозаблокувався на один день для того, щоб показати якраз оцього хорошого поліцейського Трампа.
Слухайте, взагалі українська позиція дійсно останнім часом вона більш-менш зрозуміла. Керівництво держави вимагає справедливого миру. Зокрема, зрозуміло, що Росія, в свою чергу, вона вимагає капітуляції. І, в принципі, жоден пункт з тих, що вона вимагала, вона не пом'якшує і так далі. Трампу як знайти тоді оту золоту середину і чи буде він її шукати під час розмови з Путіним?
Цілком очевидно, що все рівно російський агресор, якби він не стояв публічно на своїх позиціях, війна на виснаження, вона зачіпає не лише Україну. Зрозуміло, що наші західні партнери, наші союзники і близько не вклалися по максимуму на те, щоб надати нам той рівень озброєння, який вони могли надати, в тому числі Сполучені Штати. Ну, як мінімум, по бронетехніці. Скільки у нас там Абрамсів було передано? 38 штук, здається. Тобто із тисяч, які є безпосередньо у Сполучених Штатів, у Пентагону на складах, які просто ржавіють, просто ржавіють.
От. А у Російської Федерації ситуація навпаки, вона дуже серйозна, бо і по бронетехніці ми бачимо, вони не просто не можуть зараз компенсувати втрати, але й вони випускають зараз буханки у них, УАЗики їдуть на те, щоб штурмувати наші позиції, або ці там самокати всякі, а бронетехніки практично вже немає. Знову ж таки, тема там по фінансових нюансах, по забезпеченню там функціонування армії з точки зору пального. Ви ж думаєте, просто так наші бойові комарі з ГУР, СБУ, сил спецоперацій атакують різні об'єкти в тилу Російської Федерації. А там все дуже системно, все продумано, і це дійсно дуже болісні порізи. І фактично тактика тисячі порізів, вона діє, не дивлячись на заяви безпосередньо Путіна. Тому я думаю, що у Трампа дійсно є аргументація, щоб на Путіна натиснути. Але чи захоче Путін йти на це? Отут уже питання відкрите, бо уже Путін сам неодноразово демонстрував свою алогічність, починаючи з рішення розпочати широкомасштабну війну, ну і завершуючи там всякими орешниками, ядерними погрозами і всім іншим.
А як же українська позиція нічого про Україну без України в рамках даного телефонного дзвінка, бо зараз ніби виглядає, що США і Путін будуть вирішувати долю України?
Україна зробила все, аби прокомунікувати безпосередньо з Трампом. Ми маємо як мінімум дві очні зустрічі президента Зеленського, спочатку з кандидатом Трампом, потім з президент-елект Трампом. А зараз, я ж кажу, надіюся, третя зустріч буде вже незабаром вже з обраним президентом Трампом. Плюс бачимо і поїздки делегацій, там Стефанішина, Єрмак же ж їздили, Боєв, інші. І насправді ця комунікація, вона з нашого боку ініціювалась максимально широко. Але зрозуміло, що на офіційному рівні дійсно вона розпочнеться лише от інавгурація сьогодні пройде, відповідно, завтрашнього дня вважайте, що у нас буде нова хвиля, відповідно, вже комунікації через Міністерство закордонних справ, з Держдепом, з новим керівництвом, для того, щоб дійсно доводити українську позицію максимально до американських партнерів.
В прямому ефірі інавгурацію Трампа покажуть ряд телеканалів ABC, CBN, CNN, Fox News, також «Голос Америки» безпосередньо покаже інавгурацію на своєму YouTube із коментарями українською. Дональд Трамп офіційно стане 47-м президентом США 20 січня, тобто сьогодні.
О 12:00 за східноєвропейським часом, а за Києвом це о 19:00. Вчора в мережі вже з'явилися кадри безпосередньо, як з Білого дому вивозять речі Джо Байдена. Напередодні безпосередньо було відео про те, як Джо Байден востаннє обходить Білий дім, прощається із співробітниками, дякує їм і так далі. Інавгурація нового президента Сполучених Штатів Америки – це шоу чи буденна, власне, подія для американців?
Це важлива церемонія, дійсно, причому передача влади в 2025 році відбувається напрочуд цивілізовано, якщо порівняти з 2021 роком. Тому насправді це дійсно урочиста подія для всіх американців. І з чим я їх дійсно вітаю, тому що це якраз важливий елемент демократії, передачі влади, але водночас і наступності цієї влади. І дійсно дуже хотілося, щоб ця подія відбулася без ексцесів. Хоча, звичайно, ми вже бачимо, там низка екс-президентів не хочуть бути присутніми на інавгурації. Це як певна демонстрація незгоди з рішенням виборів. Ну, але тим не менш склалося, як склалося. І тепер 4 роки чітко трампівського, я навіть це назвав, знаєте, трампівська ера. О, тепер там з 19-ї години. Тобто будемо жити, ну я не скажу, що всім треба захмарні очікування, це одразу треба підкреслити.
Угу.
Але водночас ми ж усвідомлюємо, що все рівно у Трампа будуть свої підходи, і дійсно вони реально вплинуть на перебіг широкомасштабної війни.
Ви знаєте, дійсно, сьогодні багато хто очікує безпосередньо інавгурацію дану, і, власне, багато хто навіть з острахом очікує ті промову цю, яка має відбутися. Весь світ, він таким завмиранням серця, можна так сказати, очікує цю подію. А як самі американці безпосередньо, чи це найголовніше шоу року, можна його так назвати? Особливо щодо Трампа безпосередньо, тому що якщо ми говоримо за такий досить серйозний ривок у житті безпосередньо республіканської партії, усі вони взяли, власне, більшість і в Палаті представників, в Конгресі і так далі.
Я думаю, що Супербоул, воно не переплюне, це фінал їхнього там футболу. Ну, але тим не менш, звичайно, для американців дійсно це навіть святковий певний день. І якщо там подивитися, багато американців, особливо прихильників Трампа, дійсно святкують. Ну, але знову ж таки, завтра у них розпочнеться новий день з точки зору, ну, наприклад, міграції. Я думаю, що ця тема почне виконуватись миттєво, миттєво, тому що дійсно, на жаль, от за президентства Байдена 8 мільйонів осіб нелегально в'їхали до Сполучених Штатів по коридору Мексика-США.
Угу.
І тільки всередині 24-го року Байден створив певні обмеження, що закривається кордон, якщо в день фіксується більше 2,5 тисяч нелегалів. А до того, ну, тобто це, ну, вибачте, якийсь прохідний двір був. Тобто це реально у них проблема, і я думаю, що зараз на це буде найбільше все-таки акценту і в їхніх медіа, але от для нас найголовніше не втрачати фокус уваги на Україні. І, можливо, все-таки певна деескалація ситуації на Близькому Сході може цьому посприяти, але, звичайно, до рівня там емпатії 22-го року, ну, об'єктивно, не варто цього очікувати.
В останніх інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, власне, він дуже лояльно говорив щодо Трампа і водночас критикував Байдена. З точки зору дипломатії, наскільки це вдалий підхід?
З точки зору традиційної дипломатії це невдало. Але з точки зору сучасної дипломатії, де кожна секунда на вагу золота, я думаю, що президента Зеленського почули в перехідній адміністрації Трампа і відзначили його бажання до подальшого співробітництва. Знову ж таки, ми прекрасно усвідомлюємо, що в перші місяці будуть ставити питання серед республіканців щодо, наприклад, аудиту американської допомоги Україні. Президент чітко заявив, що половина допомоги просто не дійшла. Відповідно, з цим треба розбиратися. Я думаю, що такі певні політичні розбірки, аудити, тимчасові слідчі комісії дійсно будуть організовуватись. Ну, це частина вже внутрішнього політичного життя в США.
Пане Ігоре, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.